Це теж дуже активним. Вся смуга відповідальності СУВ Хортиця. По всіх напрямках ворог намагається наступати. За минулу добу було відбито на Куп'янському, Лиманському напрямку двадцять сім ворожих атак. Це шість на Куп'янському, тринадцять та вісім безпосередньо на Лиманському напрямку на різних ділянках фронту цього напрямку. Противник завдав чотири авіаційних удари та застосував п'ятдесят чотири дрони камікадзе українським позиціям. Ця кількість дронів камікадзе, вона не такою досить не властивою для цієї ділянки фронту. Раніше тут було завжди застосування до тридцяти дронів. Бачимо, що все ж таки для підтримки своїх наступальних дій цей боєприпас і боєприпаси активно почали застосовувати росіяни. Звичайно, достатньо велика кількість артилерійських та мінометних обстрілів була за минулу добу на цій ділянці фронту сто двадцять вісім, але тим не менше вдалося ліквідувати сто дев'яносто шість рашистів та знищити сімдесят дев'ять одиниць військової техніки, такі пара спалених танків та сімдесят в кількості шість одиниць, та десять ворожих Б М П, також М Т Л Б та два Б Т Р. Бачимо, що така кількість спаленої техніки свідчить про те, що окупанти активно використовують важку техніку, броньовану для підтримки своїх штурмів, для організації наступу на ділянках. Але ж знову ж таки бачимо, що наші захисники її дуже вдало палять і аналогов нет, горить просто чудово. За декілька попередніх днів кількість техніки паленої рашистської насправді вона навіть достатньо така велика.